Ми часто притягуємо до себе біду, навіть не усвідомлюючи, як це відбувається, особливо коли говоримо про щось для нас важливе і дороге, навіщось розповідаючи про це іншим. Насправді, про сокровенне з іншими не варто говорити взагалі, особливо якщо ви не хочете запросити в своє життя нещастя. Мовчання золото – прекрасний вислів, який нам усім варто пам'ятати як настанову, особливо коли йдеться про чотири важливі речі. Перше. Відносини в родині та особисті стосунки. Те, що відбувається в родині, має бути секретом для інших і залишатися в родині. Щоб не було в родині, про своїх треба говорити всім тільки хороше та позитивне і говорити якомога менше, бо всі подібні розмови руйнують невидиме енергетичне коло, яке утворюється навколо пари. Навіть під час сварок не варто виносити негатив на люди. Все, що відбувається в родині, має залишатися найсуворішою таємницею. Це не стосується ситуацій, коли справа вже дійшла до розлучення або вам загрожує небезпека. Якщо ж у вас все добре в сім'ї, ніколи не обговорюйте особисте життя ні з ким і, не дай Боже, ніколи не хизуйтеся своїм сімейним щастям. Друге. Стан здоров'я. Ніколи не заповнюйте пауз розмовами про ваше здоров'я, особливо спілкуючись з людьми, які не здатні вам допомогти. Розповідями про свої хвороби та болячки ви спустошуєте себе та відбираєте у себе сили на боротьбу з недугами. Третє. Гроші, доходи, витрати і втрати. Не хизуйтеся своїми грошима, особливо перед людьми невеликого достатку. Як тільки ви відкриваєте перед людиною щось особисте, приватне чи таємне, то відразу починаєте залежати від неї, як мінімум від її думок, і якщо ті думки будуть негативні, то й вас можуть чекати фінансові негаразди. Так само ніколи нікому не кажіть про свої борги та скруту з грошима, якщо тільки не розраховуєте від цієї конкретної людини, співрозмовника, на допомогу. Ніколи нікому не розповідайте точні цифри того, скільки ви заробляєте. Таким чином ви самі розкриваєте перед співрозмовником свій енергетичний фінансовий канал, а подібне робити категорично не можна, це заборонено. Четверте. Проблеми ваших дітей.
Ніколи не обговорюйте з іншими проблем з вихованням ваших дітей. Можливо, ви в подібних бесідах знаходите віддушину, але енергетична безпека самих ваших дітей руйнується від того і слабне. Якщо ви не вірите в свою дитину, відчуваєте за неї сором, зневагу до неї чи недовіру, то вона це теж одразу відчуває, і це б'є по ній ще сильніше. Між батьками та їхніми дітьми завжди існує невидимий енергетичний зв'язок. Як тільки ви починаєте обговорювати своє чадо з іншими людьми, відразу ж слабшає захисне поле вашої дитини, що може мати як безпосередні негативні наслідки, так і відбиватися на подальшому житті малюка. Щоб зберегти міцний сімейний зв'язок зі своїми дітьми, ніколи не обговорюйте проблем, які у них виникають зі сторонніми людьми, в тому числі зі знайомими. Краще вирішувати всі такі проблеми в сімейному колі і без свідків. Отож, чим менше ми розповідаємо про себе, про свої плани, проблеми та своїх рідних, тим краще.